Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я разом з вами хочу намалювати ось таку вулицю. Але малювати ми будемо її за допомогою незвичайної техніки – монотипія, тобто відбиток. Давайте почнемо, і я покажу, як ми будемо це робити. Ми з вами візьмемо затонований аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала сіру дорогу. А разом з вами ми будемо вже малювати будинки. Також нам потрібні будуть фарби, пензлики, серветки і водичка. Почнемо. Перш за все, ми візьмемо наш аркуш і складемо навпіл. Ось так. На початку нашого малюнку нам одна частинка аркушу буде не потрібна. Кладемо перед собою так, щоб ми бачили праву частинку, і саме тут ми почнемо малювати. Для початку я візьму чорну фарбу для того, щоб намалювати чіткі контури наших будівель. Вмочую пензлик у водичку, беру трьома пальчиками і починаю малювати будиночки. Будиночки – це у нас ось такі прямокутники різної довжини, висоти. Тепер беремо за куточок аркушу і складаємо по лінії згибу, добре притискаючи руками. Якщо щось не відбилося, то можна трошки промалювати пензликом. Тепер, щоб наша вулиця стала гарнішою, розфарбуємо наші будиночки в різні яскраві кольори. Наприклад, я хочу перший будиночок розфарбувати жовтим кольором. Набираємо багато фарби для того, щоб потім зробити гарний відбиток. І одразу, поки фарба не засохла, робимо відбиток.
Ось тут можемо дофарбувати. Таким чином по черзі розфарбовуємо і відбиваємо ось ці два будиночки. Ось такі гарні будиночки в нас вийшли. Давайте тепер додамо їм віконця. Подивіться, я хочу взяти жовтий колір, ніби світло в віконцях, але на жовтому будиночку його буде не видно, тому для жовтого будиночку ми візьмемо інший колір. І робимо ось такі віконця. Ось яка вулиця в такій цікавій техніці у нас вийшла. А так як на вулиці вже зима, то можна додати ще трошки снігу. Для цього ми добре вмочуємо пензлик, бажано товстенький, в водичку, набираємо білої фарби, беремо в ліву ручку, а праву вам потрібно взяти або інший пензлик, або олівець, і ось таким чином в нас виходить, що падає сніг. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.